На ваших екранах міський відділ міліції номер два. Саме тут, за словами голови Білоцерківської міської громадської організації «Фан-клуб Ф К «Динамо Київ» Ігоря Кочі, співробітники міліції незаконно протримали його вісімнадцять годин. Детальніше вам розповість сам потерпілий.
одинадцятого жовтня мене доставили від залізнодорожнього вокзалу, де я зустрічав свою маму із поїзда в третій годині сорок хвилин ранку до приміщення другого відділу міліції, нібито за нецензурне висловлювання в сторону громадянина. Я ще можу навіть із цим погодитись, але працівники міліції, які чергували до восьмої години ранку на чергуванні, причинили до мене е, насилля у вигляді побиття мене руками, ногами, по тілу, по голові, е, після цього гумовим кийком. Капітан міліції, який був, мабуть, старший на цій зміні, навіть коли я упав на пол, то він пригав на мені двома ногами і словами, що побоїв у мене не знайдуть. Але я звернувся до травмпункту, про що маю довідку на наступний день. І всі побої, які були зафіксовані у цій довідки, після цього мене, я звернувся із заявою в прокуратуру на ім'я прокурора міста. Прокуратура направила мене на проходження судово-медичної експертизи, про що є акт. В акті вказані легкі телесні ушкодження, але мене направили ще на рентген, в якому є е, заключення рентгенолога про те, що в мене є перелом відростка хребця в поперечному відділі е, хребта. І зараз цей рентген перевіряється в обласному бюро судово-медичних експертиз у Києві. Після цього буде зроблений додаток до акта, що понесе за собою середньої тяжкості тілесні ушкодження. На сьогоднішній день я звернувся до трьох депутатів, двох депутатів міської ради Бугайчука Костянтина Васильовича, керівника фракції партії регіонів. Він зробив два запита на ім'я начальника міліції та на прокурора міста. От запити копії у мене на руках. Також я звернувся до Олійника Олександра Анатолійовича, депутата міської ради, фракція партії регіонів. Він також зробив подібні е, звернення до начальника міліції і прокурора про те, щоб розібратись досконально. І також народний депутат України Валерій Бондик пообіцяв зробити таке саме звернення. Я також звертався з заявою на його, для того, щоб все пройшло дійсно законно, і ті, хто винні в цьому, понесли відповідальність як кримінальну, так і моральну, і матеріальну відповідальність переді мною безпосередньо. На сьогоднішній день це питання буде в будь-якому випадку висвітлюватись в засобах масової інформації як Білої Церкви, так і всеукраїнських. Уже зацікавилась газета «Сьогодні» всеукраїнська, ряд білоцерківських засобів масової інформації.
Чому? Тому що я не боюся цих працівників міліції. Звернень таких могло б бути набагато більше, якби люди не боялися. І тому я скажу громадянам міста, що в кого надалі будуть виникати подібні ситуації, прохання звертатись, звертатись навіть до мене, я буду допомагати і пояснювати, як людям відстояти свою точку зору, якщо вони, звісно, праві, так як я в цій ситуації. Якщо людина не права і намагається якось маніпулювати цим, то, на жаль, я не зможу допомогти. Але сьогодні громада міста має знати, що є такі працівники. Загалом то я маю і знайомих працівників міліції, які ніколи в житті не опускались до такого. І я впевнений, що начальник міліції – це нормальна людина, прокурор міста – це також нормальна людина. Але от такі люди, як дані працівники, так би мовити, в лапках правоохоронці, вони просто позорять гідність мундіра міліції, позорять ті погони, які держава їм дала для того, щоб захищати нас, громадян, громадян України.